Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Звірі на війні по всіх фронтах» та настільну гру «Звірі на війні. Невидимі фронти». Це локалізації настільної гри Critters at War та доповнення до неї видавництвом Games seven Days. І це сама по собі гра, це ідейне продовження настільної гри Air Land And Sea, але трошки в іншому оформленні. І це дві коробочки, які можна окремо одна від одної грати, але можна грати їх і разом як одну гру. По основним механікам в обох цих коробочках однакові правила, але трішки різне наповнення. І це в нас така дуельна гра, де всього в кожній коробочці вісімнадцять карток, якими ви граєте один проти одного. Тьху, як мало, скажете ви. А я вам відповім, що цього достатньо, щоб створити неймовірно цікавий та насичений процес, про який вам зараз і розповім. Тож, ви тасуєте ці картки, і на початку кожної партії ви отримуєте лише шість карток. шість карток у вас, шість у вашого суперника і шість відкладаються. Тобто, коли ви бачите власні картки, ви розумієте, що з п'ятдесятивідсотковою вірогідністю, якщо у вас немає картки, то вона є у вашого суперника. Усі картки бувають трьох кольорів, кожного кольору цифрами від одного до шести. І ви можете грати картки тільки у відповідний театр по кольору. І якщо там вже лежить картка, то ви її накриваєте ось таким чином. І на ваших картках намальована або молнія, і тоді її властивість спрацьовує одразу, коли ви виклали цю картку. Наприклад, ось. Я перегортаю цю картку. Або на картках є ось така перегорнута вісімка, і тоді властивість цієї картки додає вам просто якусь додаткову можливість під час партії. Ну а картка з цифрою шість просто занадто сильна, тому немає ніякої особливості. При цьому у вас завжди є можливість зіграти картку другою стороною, ось цією. Це буде картка з силою два без властивості, і ви можете зіграти її у будь-який театр. Наприклад, ось так. І щоб виграти у партії, вам необхідно контролювати два театри з цих трьох. Контролювати означає мати більшу суму на ваших картках, ніж супротивник має на своїх картках у цьому театрі. При нічиїй виграє перший гравець, це вказано на його картці. Тобто для перемоги вам необхідно сконцентруватися лише на двох театрах, а на третій просто забити. Але потрібно робити це обережно, тому що якщо супротивник побачить, що вам не цікавий один з театрів, то він точно піде його займати, тому що він зрозумів, що той дістанеться йому на халяву. Тобто вам весь час необхідно уважно приймати рішення в цій грі. І я це просто розповів, як грати картки у різні театри, і це вже цікаво. А я при цьому навіть не розповідав, наскільки ж незвичні властивості на цих картках. А вони дійсно дуже незвичні і мають сильний вплив на гру. Але навіть не це найцікавіше. Дивіться, в чому тут найцікавіше. Ви граєте в цю настолку не одну партію, а багато підряд, поки хтось з вас не назбирає дванадцять переможних оцих балів.
І у свій хід ви можете або грати картку, але у вас є ще одна можливість – відкликати війська. Тобто спасувати або здатися. І в цей момент, коли ви відкликаєте війська, ваш супротивник отримує певну кількість переможних балів, що залежить від того, скільки карток залишилося в вашій руці у цей момент. Тобто, якщо ви програєте в партії, то вам необхідно якомога швидше здаватися, щоб ваш супротивник отримував мінімум очок. Але якщо ви виграєте, то вам треба це скривати. Для того, щоб ваш супротивник до самого кінця раунду не розумів, чи виграєте ви, чи ні. Тому часто ці, власне, шістки тримаються у руках до самого фіналу і виходять вже наприкінці партії. Тобто тепер в цій настолці кожен хід ви розмірковуєте не тільки над тим, куди мені походити, яку картку зіграти, якою стороною зіграти, у який момент. А ще ви кожен хід думаєте, а чи не програв я вже? І чи не варто мені зараз здаватися? Тобто, не дивлячись на те, що це малесенька така гра, вам над кожним ходом тут потрібно буде прям думати. Ви навіть не уявляєте, наскільки ж напруженими бувають партії в настолку. Коли я в неї грав, в мене прям було відчуття, що в мене скриплять мізки. Отака оманлива настолка з простими правилами та веселими артами і відсутністю чого завгодно простого всередині. Easy to learn, hard to master, як говориться. І давайте я вам покажу декілька карток, щоб ви зрозуміли, наскільки ж це може бути офігенно цікавим. Перш за все, вам потрібно розуміти, що є в нас картки, які лежать горілиць, ось таким чином, і є картки, які лежать долілиць, ось таким чином. Є картки відкриті, це оця картка або оця картка, і є закриті, це оця картка, на якій вже лежить зверху картка. Її набагато складніше щось з нею зробити, тому що більшість карток впливає тільки на ненакриті картки. Наприклад, ось ця картка, вона дістає вам одну картку з колоди і розігрує долілиць у суміжний театр. Суміжний – це той, що знаходиться поруч з вами. Ви розіграли картку, і до неї виходить одна закрита картка. І ваш супротивник не знає, що там, а ви дивитеся, і ви знаєте тепер, що там. Ну тут маленька картка, але ж може вийти і будь-яка з великою цифрою. В свій хід ви можете, наприклад, зіграти ось сюди картку закриту. Потім наступний хід розіграти картку підрив. Обидва гравці, починаючи з вас, обирають і перевертають одну зі своїх ненакритих карток. Наприклад, я її зіграв, і я перегортаю свою ненакриту картку. Бух, і в мене шістка в театрі повітря, хоча це суперлінкор, але вона тут залишається. І супротивник, йому також необхідно перегорнути одну зі своїх карток. І він перегортає оцю і втрачає властивість, яка була на ній написана. Трійки просто перегортають одну з карток у суміжному театрі, або у своєму, або у чужому, і тільки не накриті картки. Картка стримування Робить так, що більше ніхто не може грати картки до лілиць. Картка ескалація підіймає силу ваших карток, що лежать до лілиць, до чотирьох, але тільки поки вона відкрита. Картка прикриття робить усі картки, накриті нею, тобто цією карткою, силою чотири. Тобто ви можете викласти хоч три картки, один, два, три, потім накрити її цією, і у вас буде ціла купа балів. Картка блокада дуже сильно впливає на гру. Якщо будь-який гравець зіграє картку в суміжний театр, який зайнято принаймні трьома іншими картками, знищити цю картку. Тобто я ось її граю сюди, і в нас оцей театр вже зайнятий трьома картками, і поки ця картка лежить в грі, сюди неможливо зіграти жодну картку. Тому що якщо ви її зіграєте, вона одразу знищується, виходить з гри. Сюди можна ще одну зіграти, але вже після цього ще одну неможливо буде зіграти. Тому картка блокада дуже сильна, вона прям диктує певні правила. І, наприклад, десант дозволяє вам зіграти картку на відповідний театр, а підтримка додає плюс три сили в кожному суміжному театрі, тобто в тих театрах, що знаходяться поруч. А ось картка висадка дозволяє вам перемістити вашу будь-яку картку, навіть накриту. І навіть не хотів одразу переходити до її другої частини, доки ще не досмакував ось цю. Давайте ще вам покажу, що в нас в цій настолці. У другій коробочці в нас нові театри бою – дипломатія, економіка та розвідка. Також, крім вже знайомих переможних балів, з'являються ще незнайомі нам жетони припасів. І з'являється декілька нових механік на наших картках. Наприклад, з'являється механіка «знищити». Наприклад, на карті «Свідомі втрати» написано: ви можете знищити одну з ваших інших карток, аби знищити будь-яку ненакриту картку. Я її граю, знищую свою картку і за це знищую ось цю картку. Знищуєте картки ви у відбій, вони виходять з гри. Крім механіки знищення, додається ще дві механіки. По-перше, можете відкрити картку. Відкрити означає показати картку з вашої руки супротивнику і додати два жетони припасів. І ще жетони припасів, зараз їх покажу. Картка реквізиція. Ви можете відкрити картку, щоб отримати два жетони припасів у тому театрі, до якого вона належить. Я граю цю картку, я з руки показую своєму супротивнику картку, яка в мене там є в руці, показую її, він її бачить. І я в тому театрі, у якому ця картка, тобто модернізація, це економіка, я там отримую два жетони припасів. Я беру двійку і викладаю тут. Жетони припасів – це просто додаткова сила на цей раунд, яка не може згоріти. На неї не діють е, ті самі дії, що і на картки. І тут у нас всього вісімнадцять карток, і тільки шістки без властивості, і на трійках та сама властивість. Переверніть ненакриту картку в суміжному театрі. Усі інші властивості зовсім нові і дуже змінюють ігровий процес. Властивості карток у другій частині очевидно складніші для розуміння. Ви тільки подивіться на це. Наприклад, на цих картках очевидно дуже багато тексту. Наприклад, на цій карті написано: оберіть одну з ваших ненакритих карток у будь-якому театрі, отримайте в ньому кількість припасів, що дорівнює силі тієї картки, потім переверніть картку.
Тобто ніби все і зрозуміло, але ну прям довго потрібно вчитуватися перший раз, що це робить. А саме я її граю, оцю картку перегортаю і до цього отримую стільки припасів, скільки на ній було. Але є ще ось ця картка. Ваш супротивник повинен відкрити картку, просто показати картку з руки. Ви можете відкрити меншу картку, можете, тобто, якщо хочете, можете відкрити меншу картку, показати йому картку з руки з меншою цифрою, щоб перевернути будь-яку ненакриту картку, яка лежить горілиць. Є умова, потім є ще одна умова. І потім є перевернути будь-яку ненакриту картку, і є ще одна умова, яка лежить горілиць. Оце все, ну, мені здається, дуже якась складна особливість. Не зрозумів, чого в ній стільки умов. І, звичайно, такий текст на карті довгий і багатьма словами зроблений для того, щоб ви точно розуміли, що вона робить, і не могли якось по-іншому трактувати текст на ній. Але я стикався з тим, що гравцям-новачкам, які не звикли для того, щоб розбиратися у властивостях багатьох карток, їм було настільки складно, що вони просто, ну такі, ну я не можу це грати через те, наскільки незрозуміло довгий текст на картках. Перший раз це буває прям складно. Тож, якщо ви плануєте собі взяти тільки одну з цих двох коробочок, то я точно рекомендую вам спочатку брати першу. Просто тому, що з нею на самому початку легше ознайомитися. Але є ще деяка особливість у другій коробочці, про яку я вам особливо хочу розповісти. А саме те, що у невидимих фронтах є окремі правила та окремі картки для епічного режиму. Ви змішуєте дві коробки і граєте не на трьох театрах, а на п'яти. І змішуєте усі картки з цих п'яти театрів. І тепер кожен з вас бере на руку десять карток і десять ще залишається окремо. І все грається так само, тільки тепер для перемоги в раунді вам потрібно контролювати три з п'яти цих театрів. Оця епічна версія дарує неймовірний рівень переживань. Вона у декілька разів складніша, не в два, а в декілька, ніж просто базова гра, і дарує відчуття, що ви граєте у дійсно якусь складну і велику настолку. І здавалось би, ви берете всього десять карток, це навіть не у два рази більше. Але коли ви розгортаєте перед собою оцей здоровенний букет і починаєте вибирати, яку б картку зіграти, ви прям починаєте розуміти, що це прям жесть. Тільки подивіться на оце все. При тому, що це мікрогра, ви можете зібрати компоненти цих двох коробок в одну і легко брати її з собою, вона малесенька. Ще у другій частині додаються окремі правила, які розповідають, як вам грати можна в трьох або в чотирьох в ці дві коробочки, або в кожну з них окремо. Це трошки незграбний такий варіант, як і у будь-яких дуельних іграх, коли з'являються правила на трьох-чотирьох, вони трішечки дивнуваті. Тут просто тепер за одну сторону грають дві людини, І що цікаво, це те, що вони між собою не можуть домовлятися, що вони просто повинні ходити там по черзі за певними правилами, які прописані, але при цьому вони не можуть казати, які в них є картки, так, щоб інша людина це не чула, щоб їх суперник це не чув. І ось в цьому все-таки з'являється якась цікавинка. Я пробував так грати, і це незвично. І можна грати і кожну коробку окремо, і епічний режим можна так грати. І це настільки крута гра, що можна пробувати і отакий режим, коли ви розумієте, що ви не можете між собою спілкуватися, але вам дуже хочеться, і потрібно якимись дуже там незначними натяками домовлятися один з одним. На початку цього варіанту є правило, що ви обмінюєтеся однією своєю картою, і ваш супротивник не бачить цей момент, якою карткою ви обмінялися. І це класний варіант для того, що ви можете сказати: дивись, карток цього кольору в мене більше нема. Або ми от це будемо точно завойовувати. Щось таке, якщо ви скажете. Це ось таке спілкування. Мені подобається, коли є в іграх такий момент, що ви разом, але не можете все напряму один одному казати. І в ці коробочки можна навіть отак грати. Це прикольно. Щодо компонентів, мені дуже подобається власне оформлення цієї коробочки. Оці штуки по краях зроблені так, ніби вона справді намальована. Це прикольно. Тут всередині є органайзер. Всі жетончики сюди влазять, і, як я казав, сюди влазять обидві гри. Оці картки, вони нормальні, але, як на мене, затонкі, але окей. Жетончики гарні, картонні. І ці штуки такі самі, як і картки, але вони вам не дуже потрібні. Тут з одного боку малюнок, з іншого перечень всіх карток, що іноді можливо використовувати, але я люблю з картинками грати, тому що насправді малюночки тут гарні. Проблема тільки в тому, що ви будете настільки напружено читати і прораховувати свої ходи, що у вас взагалі не буде шансів подивитися, що ж там на них намальовано. Але загалом претензій до компонентів в мене взагалі немає. Щодо теми, мені не зовсім подобається тут все, тому що загалом за минулий рік я став набагато скептичніше ставитися до настільних ігор про справжню війну. І це саме настолки про війну, не дивлячись на те, як вони оформлені. І насправді їх оформлення, воно дозволяє вам віднестися до війни як до чогось прикольного, тому що тут звірята і все це весело. Але при цьому з'являється в мене таке враження, а чи таке оформлення не нормалізує війну? Чи не робить воно наше сприйняття війни чимось нормальним? Чи коли ми бачимо таких веселих і звірят різнопланових, чи не починаємо ми сприймати, що війна – це нормально, що неможливо, щоб таке відбувалося? В мене немає відповідей на ці питання, але загалом можу сказати, що я не радий тому, що тут тема цієї гри – це війна. Що цікаво, дійсно цікаво, це те, що ви у базовій грі воюєте на повітрі, суші і воді, ну, як у надзвичайній війні. А от невидимі фронти – це фронти розвідки, економіки та дипломатії. І це дуже цікаво насправді, що ця гра усвідомлює і каже то про те, що ці три поля – це окремі фронти, де також ведеться війна. Це цікаво. Загалом, я вважаю, що це дуже хороша гра. Якщо ви шукаєте цікавий, напружений, дуельний такий процес у настолці, обов'язково її спробуйте. Але будьте обережні, оця математична феєрія може бути точно не для всіх. Я бачив гравців, яким вона не заходила. Але я у захваті. Раджу її. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу вам ще пару моїх оглядів на інші ігри, схожі на ці. І я пораджу вам ще дві дуельні гри, у яких дуже прості правила, але дуже насичений процес. Настільна гра Ріфтфорс Сила Розлому. Це настолка, у якій також посередині між вами лежать поля, за які ви воюєте. Але там ви використовуєте дуже незвичну механіку, і ви викладаєте перед собою певних елементалів. І кожен з цих елементалей має свою власну особливість, яку ви і активуєте. Швидка, проста, але цікава і глибока у процесі настільна гра. І друга настолка, яку я вам рекомендую, це настільна гра Вулик Кишеньковий. Абстрактна дуельна настолка, де ви викладаєте такі тайли комах. Думаю, що можна їх назвати тайли, такі штуки з комахами. Кожна з цих комах по-своєму ходить, і цю гру можна грати де завгодно, вона навіть стіл вам не потрібен, і вона дуже проста за правилами. І навіть при цьому, якщо вона не дуже захоплююче виглядає, в ній неймовірний рівень захвату в мене викликає те, наскільки ж різноманітні стратегічні та тактичні ситуації вона викликає. Дуже цікава, незвична і затягуюча настільна гра. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.